Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Дорогі батьки, діти, служимо подячний молебень Богородиці, тому що ми в церкві Покрови. І ви сьогодні прийшли разом з батьками подякувати за роки, які провели в школі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, віків.
і на віки Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немочі наші.
Амінь. Іменем Твого ради,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, віків.
і на віки Отче наш, Ти, що є
Амінь. на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должником нашим.
дай нам І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господь з'явився нам, благословен туди в ім'я Господнє.
Господь явився.
Прославляйте Господа, бо він милосердний, Господь протистояє. Протистояв я їм, Господь.
Господь явився нам, благословен хто йде Ім'я Господнє.
Не умру жити, бо дати діла Господні камінь, що заанвали водяни чиста основу кота від Господа сталося. Дивне в очах наших Господь явився нам.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє.
Благословен, хто йде, ім'я Господнє ко Богородиці.
До Богородиці, слава нині прибіжи прийшли
Грішні смиренні і припадім покаянні, забавивши глибини душевної, владич.
і припадім покаяння взиваючи глибини душевної, владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися помилуй і благи множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Над нами поспішися від наших гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступ маємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, то би нас не відали всіх бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди.
Благаючи нам стільки бід, хто ж би не хоронив нині вільним і не відступимо від Тебе, владичице. Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Ще й ще мири Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святим, помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Амінь.
Ісусе, Сину Божий, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Тая Богородице, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святий Юрію, переможцю, моли Бога за нас. Премудрість прокимен на голос четвертий.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, з поляні, прихили ухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, пом'яну ім'я Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді.
Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси Боже, і святиня спочиваєш, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Луки Святого Євангелія читання.
Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Одного разу, коли входив Ісус у одне село, зустрілись йому 10 прокажених мужів, що стояли здалеку. І заголосили вони, кажучи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Оздрівши, Він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, в дорозі очистилися. Один же з них, побачив, що він одужав, вернувся голосом великим, славлячи Бога. Припав лицем до ніг його, подякував йому, і той був самарянин. Озвався же Ісус, сказав: чи не 10 очистилися, а де ж ті 9? Чом не вернулися вони дати хвалу Богові, тільки чужородець цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе, будьмо уважні. В один час встала Марія, пустилася швидко в дорогу околицю в місто Юда, війшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І як Єлизавета почула вітання Марії, зринулося дитя в лоні її, і озвалася голосом сильним, і сказала: благословенна ти між жонами, благословен плід утроби твоєї, відкіля мені це, що мати мого Господа прийшла до мене. Величає душа моя Господа, возрадувався дух мій Бозі, спасі моїм, що він зглянувся на покору раби свої, бо цього часу блажатимуть мене всі роди. Що вчинив мені величий сильний святе ім'я Його. Пробула Марія в неї місяців зо три, та й повернулася додому свого.
Слава, слава, слава Тобі, Господи.
Вставайте, цілуйте Євангеліє. Легенько поклоніться, так? Слава Тобі, слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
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 Ісусе, Сину Божий, помилуй.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси.
Всі святії, моліте Бога за нас, всі святії, моліте Бога, всі святії, моліте Бога за нас.
Святії, моліте Бога за нас. Святії, моліте Бога за нас.
Всі святії, моліте Бога за нас. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай молитву нашу і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, яко нині милостиво почуй молитви рабів Твої, виявлене милосердя чоловіколюбності Твоєї, так подальшому, не зневажаючи, а сповни на славу всі добрі бажання вірних Твоїх. Яви всім багато милість Твою, і дітям, і батькам присутнім, всім нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай молитву нашу і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб не зневажив подяку недостойне рабів Твої за даровані благодіяння, смиренне моління приносимо Тобі. Нехай воно буде благо і приємним, як кадило благовонне наша молитва, все палення багате, о Господи, щоб нині почув голос моління недостойне рабів своїх і добрий намір, бажання вірних свої на добро завжди сприйняв, завжди милосердний благодіяв нам у церкві святій Твоїй і всьому вірному рабу Твоєму прохання дарував, щоб визволив церкву святу і рабів своїх Романа, Лілію, Ірину, Вікторію, Ірину, Василину, Андрія, Владислава, Романа, і воїнів наших, і нас усіх, і батьків, родичів їхніх, всіх нас від усякої скорботи охоронив, від гніву, від небезпеки, від війни, від недолі, від горої видимих та невидимих, здоров'я, Господи, з довголіттям, миром і ангелами оточенням, вірних завжди охороняй. Просимо Тебе, промовмо всі скоро вислухай, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Благоприємне кадило благовонне, всепалення багато, нехай буде всеблагий владико, подяка ця наша перед величчю слави Твоєї. Посилай завжди милосердний рабам Твоїм багатий щедрості і милості, і від всякого супротиву видимих і невидимих ворогів церкву Твою, людей визволи, людям і нашій державі подай спокійне життя мирне, людям же і безгрішним, і нашим воїнам, і тим сьогодні присутнім діточкам з батьками, безгрішне подай життя, здоров'я з довголіттям, усіх добрих намірах, даруй, молимось Тобі, всещедрий Царю, вислухай нас, скоро і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Вислухай наш Боже, Спасителю наш уповання всій землі, ти, що море далеко, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, і самі Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще й ще преклонивши голови наші до Богородиці і Господа помолимось.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя, щедрот, Твоя милість безмірна, чоловіколюбна, дослідна безодня, до Твоєї величі припадаємо сьогодні. Зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку, милосердя Твої благодіяю, що був на раба Твої нині смиренно молимось Тобі, Господа, Владика, благодійника. Ми сьогодні славимо, хвалимо, оспіємо і величаємо, і знову припадаючи, дякуємо, Твого безмірного милосердя невимовно благаємо, щоб нині моління рабів Твої прийняв, милостивно сповни їх, подальшому всі вірні рабів, що з любов'ю до Тебе ближні, доброчисто живуть, одержати сподобалися всякі ласки Твої, церкву Твою, село це, державу нашу, воїнів і тих людей сьогодні, діточок, Романа, Лілю, Ірину, Вікторію, Ірину, Василину, Андрія, Владиславу, Романа, батьків, від злих обставин визволи, мир, спокій даруй нам, Тобі безначальним Отцем, Пресвятим, благим, єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві славимо завжди подяку приносити, славословити і оспівувати сподоби, Тебе, Бога, хвалимо, Тебе, Господа, взиваємо, Тебе, предвічного Отця, земля величає, Тебе всі ангели, небеса, Тебе всі сили, до Тебе херувими і серафими безперестанно голосами взивають: свят, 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 Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї, Тебе, православний апостольський собор, преславний Тебе, пророча хвалебна чесельність, Тебе хвалить пресвітло воїнство мучеників, Тебе по всій вселенній сповідує церква свята, Отця недосяжну велич, Твого істинного єдинородного Сина, Святого Утішителя Духа, Ти, Царю Христе, слави, Ти Отця присносущний Син, Ти для визволення став нашого людиною, не зневажив дівочої утроби, Ти подолав жало смерті, відкрив вічним Царство Небесне, Ти праворуч Бога сидиш в славі Отцеві суддею маєш прийти. Тебе ж просимо, допоможи рабам Твоїм, яких Ти викупив чесною Твоєю кров'ю, сподоби зі святими слави вічні царювати, спаси людей Твої, Господи, державу нашу Україну, воїнів наших і нас усіх, благослови насліддя Твоє, виправ піднесені по віку всі дні, благословляємо Тебе, славимо ім'я Твоє по віки на віки віків. Сподоби, Господи, в цей день без гріха зберегтися нам, помилуй нас, Господи, помилуй нас, нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо ми уповаємо на Тебе, на Тебе, Господи, уповаємо, щоб не осоромитися по віки віків.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі молоді люди, колишні учні, а майбутні студенти, ну і, звичайно, батьки. Правильно ви все вчинили, що зробили такий крок, який для тих дітей буде великим скарбом. Прийти до храму Божого і сказати: Господи, я свою епоху життя якусь провів, віху життя, я Тобі дякую. Для батьків це тривога, не будь-яка тривога. Ви, діти, цього не розумієте, бо ви були під їхньою опікою дуже близько.
Ви були під опікою родичів, рідних майже щогодини. Вони тривожилися вами, але ви були на очах завжди. Зараз змінюється все і в них, і в вас. І 30 років назад тут священник цей був, Буданов, він багато разів приїжджав сюди. Я також стояв, як ви, в церкві, нас тільки було там 40 чоловік. Але рівно 30 років назад, в той період часу, я також стояв і слухав, що каже священник. І він сказав, як батькам, я повторюю ці слова, бо це мудрі слова, це розумні слова, і дітям. Між вами завжди має бути не тільки ви і мама, тато, розмова така, довір'я таке. Між вами має бути Господь Бог. З сторони батьків, ви вже дітей менше будете бачили, вони будуть в школах різних, а ще особливо в теперішній час, воєнний стан. А для тата і мами має бути така річ. Встав зранку, перед тим, як має подзвонити дитині, попросив Господа Бога помочі. Помолився. Зробіть це, і ви отримаєте велику поміч і підтримку тим дітям, бо мама, тато може щось дати, але не багато. Багато може дати тільки Господь Бог. І ви, молодіж, так само, де би ви не були, в які обставини ви не були, ніколи не забувайте, що треба просто стати і порозмовляти з Богом. І це, що ж ви сьогодні вчинили, це правильний хід. Ви подякували Богові. Але крім подячної молитви є прохання. Ми сьогодні просили, щоб у вас була добра доля, щоб був спокій в нашій державі, мир в нашій державі, щоб ви були щасливі у тім виборі своєму майбутньому, який ви зробите разом з батьками спільно, розмовляючи, також і думаючи над тим своїм вибором. А батьки, крім того всього, так ви мали поводитися, щоб батьки вами тішилися і раділи, щоб ви не приносили їм прикростей. Але саме головне, не забувайте ніколи це все просити в Бога. Якщо ви це будете робили, все буде у вас гаразд. Я це підтримку маю завжди. Ці слова настанови від того духовного мого Отця я маю постійно. І вам також бажаю, бо наука світська міняється, зовсім міняється. Те, що ми вчили 30 років назад в школі, трошки змінено, ми комп'ютерів не бачили, а зараз гаджети є, не то, що комп'ютери.
Але оця духовна наука, щоб бути з Богом, вона ніколи не змінюється, чи 100 років назад, чи 200 років назад. Мама, тато стає за дітей, молиться, а діти за своє майбутнє. Ну і час від часу згадувати завжди, що тата, мама тебе народили. Бога просити їм здоров'я. Хай Господь вам помагає, хай примножує ваші добрі наміри, як каже сьогодні молитва. Хай буде спокій в нашій державі. Всім, хто є в Домі Божому, хай Господь примножує свої ласки на многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа. Боже, хорони, Боже, хорони, Боже, хорони, Боже, хорони, Боже, хорони, Боже, хорони, Боже, хорони і благослови. Зараз станемо на коліна і проспіваємо молитву нашу Матінки Божої. І Твою милість. Прибігаєм, Богородице Діво, молитву на не журби, не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословена, Пресвятая, спаси нас. Хай буде щасливий вечір вам і подальше ваше життя. Слава Ісусу Христу!